Парафіяни Української православної церкви. Ви просите мене прокоментувати відносно дій державної етнополітики, яка оголосила, що ми заборонені. Так отже, давайте розпочнемо з одного того самого, що я вам розповідаю постійно, посилаючись на конституційні права громадян України. По-перше, <laughs> кожне рішення, мені просто, чого в мене такі емоції, мені просто смішно навіть з того, що ви розчаровані. Ви просто не розумієте, наскільки вони допомагають нам в першу чергу. Ви ж уявляєте, коли боротися з вітряком оцього беззаконня довкола, а вам говорять, що ви є вороги, а в той же час дані незрозумілі особи стверджують, що ми становимо національну загрозу, ми, цивільне населення, становимо національну загрозу тим, що при посадових кріслах, а ті, що при посадових кріслах, виносять не те, що закони, якісь рішення, якісь висновки якихось комісій, не те, що підпадає під абсурдність, не те, що на сміхотворність виставляються на всьому світовому рівні, на всьому. Уявляєте собі, як треба нас ненавидіти, та не нас, бо ми є представники паства Христова. Не нас, а церкву Христову як потрібно ненавидіти, щоб так отупіти зі своєї ненависті. Отже, давайте розпочну вам з самого початку і розповідаємо по пунктах. Будь-яке рішення їхнє таке зване прийняте буде оскаржуватися в суді, но будуть подавати вони. Так як вже Українська православна церква, митрополія оскаржує в суді оте їхній типу а-ля висновок, який виконаний саме на документах Російської православної церкви, яка говорить, що ми до них належимо. Но в Україні є офіційні документи, де вказано 5 серпня 1991 року офіційно зареєстрована Київська митрополія Українська православна церква, яка створена за рішенням синоду, де є головним керівником Березовський, а це в миру, а в нас, як ми знаємо, блаженніший митрополит Онуфрій з 2014 року. І ось тут виходить дуже дивна ситуація, коли беруть державні службовці, а я нагадую, ми цивільне населення, в яких порушують права під час війни в країні, тобто ми не маємо права, ми обмежені, ми як в тій клітці, понімаєте, беззаконня, І нам говорять, що це є вороги, а ми є патріоти. Хто патріоти? Ті, що порушують статтю 19 Конституції України, яких право повноваження входить тільки певні компетенції, вони не мають перевищувати один одного, у кожної структури є інші обов'язки, і втручатися одна в одну не мають права. Ті, що порушують Конституцію України, статті 35, де держава відокремлена від церкви. І найголовніше, мої любі милі, це той факт, якщо ми навіть є АФІЛЬОВАНІ, якось маємо відношення для національної безпеки, ми маємо встановити декілька ключових основних пунктів. Це отримувати прибутки, тобто в нас мають бути якісь відкриті рахунки, куди поступає фінансування. Але до цього часу, за стільки років гавкання, за стільки років криміналів, за стільки років обливання брудом, скавоління, мародерства, рейдерства, не знайшли жодного зв'язка. Ну то, що вони розказують, ми вже звикли. З каструлями, з картонками бігати, це нам вже нормальним людям, це вже якось не на нормальних, навіть не смішно дивитися, а просто ми вже звикли до цього абсурду. Але тепер переходимо далі. Далі, щоб ми встановили не якусь національну загрозу, то на даний момент є певні структури, які дійсно її становлять. Ми не маємо фінансування, ми не маємо озброєння, ми не маємо якісь документацію або будь-що, яка суперечить державі. І найголовніше, якщо ми встановимо таку національну загрозу, то мали би бути відкриті кримінальні справи, хоча б не просто на фіктивних, де пропаганда звучить, якщо ти віриш в Бога, а проти тебе патріоти-сатаністи. Розумієте? Ну це абсурд, це смішно, смішно. Але ж це ж найвищі структури держави сказали, в нас немає внутрішнього конфлікту. У мене таке враження, що, знаєте, що вони рахують, що вони занадто розумні, а ми всі зібрали занадто дурні. Того, що виходить так, що ми показуємо і нас забороняють законами, ми кричимо, кажемо, що ви порушуєте права, вони кажуть, у нас нема внутрішнього конфлікту. Розумієте, коли СБУшники подають про заборону УПЦ, але самі ж кажуть, що в нас нема внутрішнього конфлікту. Коли ти дивишся на цей весь маразм і на ці всі дії, які відбуваються, ти просто розумієш, слава Богу за все і нічого не бійтеся. Далі, наступні кроки. Якщо вони подають в суд, а вони мають подати в суд, то ми не виконуємо вимоги, ми не йдемо нечисті на поклони. Далі кожен з нас може рахувати порушені свої конституційні права і вступати в справу як третя особа. А чи готові ви, мої любі милі, приїхати до Києва і заявити про порушені свої права?
Ви розумієте, як тут зіграє для нас? Тому що вони говорять, що заборонені мирні зібрання, заборонені хресні ходи, заборонені дуже багато чого. А чи можуть вони заборонити, коли ми будемо третіми особами по справі? Я, Кохановська Вікторія Святославівна, керівник Жіночої сили України, і заявляю, що більша частина дівчат, яка вже повідомлена, заявляє відкрито: ми готові заявити порушені права нашої юридичної особи, яка повністю підпорядкована, до речі, ми повністю підпорядковані Українській православній церкві, блаженніший наш митрополит Онуфрій, і змінювати ми нічого не будемо. І всіх кожних судах ми маємо право бути третіми особами і заявляти порушені наші конституційні права як цивільних осіб. Тому, шановні, не розчаровуйтеся, а все, що вони роблять зараз проти нас, це копають в першу чергу яму собі. Слава Богу за все!